Казка «Сніговик і літачок». Автор Olga Kobylska. Сьогодні був сонячний зимовий день. Сніговик, як завжди, стояв під ялиною та розглядав горобців, що жваво куйовдилися на струшеній від снігу лавці. Вони гарненько поклювали насіннячко в годівничці, яку тиждень тому змайстрували сніговик із лисичками, а тепер чубчилися, приводили себе в порядок. Згадуєте, як сніговик познайомився з лисичками? Не пам'ятаєте? Тоді швиденько підпишіться на канал, добавте його в закладки та пізніше подивіться попередні серії казочок про сніговика. З тих пір скільки цікавих пригод приключилось. Сьогодні дітей на вулиці було мало. Був буден день, і усі пішли до школи. Тому, коли горобці полетіли в сусідній двір, сніговик, хоч і стояв на подвір'ї один, не сумував. Він згадував слова нової пісеньки, які почув вчора від однієї дівчинки, і тихо наспівував її про себе. Аж раптом, звідки не візьмись, до його ніг упав синій паперовий літачок. Ой, що це? Здивовано озирнувся сніговик. Хто запустив літачка? Виявляється, що це дівчинка Полінка, що жила у квартирі другого під'їзду, вийшла на двір погуляти із песиком. Вона захворіла, тому залишилась вдома. Прийняла ліки, гарненько вдягнулася та вийшла подихати свіжим повітрям. Її цуценя весело гасало по доріжках. Дівчинка взяла з собою цілий стосик кольорових аркушів. Вона робила з них літачки та запускала по подвір'ю. А малий песик радісно бігав за ними. Один із літачків прилетів прямо до сніговика та так і залишився у нього до самого вечора. Коли зійшли зорі, сніговик зібрався провідати знайомих лисичок, що жили у лісі, та навчити їх новій розвазі. О, сніговику, нарешті ти прийшов, зраділи лисички, коли побачили снігового друга. Тебе не було вже три дні. Все гаразд, нічого не трапилося? Все добре, не хвилюйтеся. Випало багато снігу, тому вночі я розчищав доріжки у місті, щоб на ранок люди могли ходити, пояснив сніговик.
А сьогодні я навчу вас складати з паперу літачки. Будемо їх запускати. Це так весело. Лисички гуртом обступили сніговика і почали уважно слідкувати за тим, як він згортає аркуші, перетворюючи їх на літачки. Літачків зробили багато, усім вистачило. Галявина перетворилася на справжнісінький полігон, де туди-сюди лавірували різнокольорові літаки. Лисички набігались та настрибалися, аж поморилися, але усі були задоволені та щасливі. Лише під ранок сніговик повернувся до себе на подвір'я. Він бережно поклав синій літачок на лавку, знаючи, що вранці хтось із дітей буде дуже радий знайти нову забаву.